По-настоящему відчуваю мережевиком. Я дуже трохи переживаю, тому що в мене зараз такий період. Так що сприймайте це як є. Ви знаєте, сьогодні я хочу там трошки розкрити, це така тема, вона дуже широка, але я хочу так по можливості розкрити цю тему про БАДи. Що таке БАДи, для чого вони нам потрібні, як вони працюють і чому одні мають результати, а другі не мають результати. Це дуже важливо, тому що БАДи це наше життя, БАДи – це наше майбутнє. І я хочу сказати, якщо ми хочемо вижити у цьому світі, ми повинні приймати БАДи. Я хочу вам коротенько свою історію розказати, тому що вона дуже показова. Я сама медпрацівник, майже 28 років віддала нашій медицині. І поки я працювала, в мене стан здоров'я погіршувався, ну там були свої нюанси. Я до 45 років стояла 5 спеціалістів на учоті, це невролог, терапевт, ендокринолог, гастроентеролог, мамолог, онколог. Коротше, ну, і куди я не піду, мене посилають від одного до другого. Той каже, це не моє, той каже, це не моє. Чоловіка проблеми, все на проблеми, я сама медик. І ви знаєте, в 45 років я зробила такий різкий поворот. Я захотіла, так як там медики йдуть, є можливість піти на пенсію по вислузі років, я пішла на пенсію. Коли я сказала в себе в відділенні, там була паніка, там мене чуть ли не, мені золоті гори обіцяли, як ти будеш жити, як ти будеш виживати, ти медик. Я кажу, а я така людина, як я рішила, я ніколи не вертаюся. Я кажу, люди живуть, і я буду жити. Тому що в мене було стан здоров'я вже, я не могла працювати, і стан медицини, я теж не могла це сприймати. І коли я осталася у такому розбитому кориті, я трошки зразу запереживала, ну, мабуть, так повинно було бути. І мене моя знайома, теж медик, в один прекрасний момент пригласила, каже, пішли зі мною, сходимо в одне місце. Я попала в компанію, яка перевернула все моє життя. Я зрозуміла, що таке наше здоров'я, від чого воно залежить і що таке БАДи. Давайте, я попала у китайську, у тибетську медицину. І ви знаєте, я сьогодні, от наша медицина, вона сприймає наш організм, ну, по органам. Як би це так не звучало, а от тибетська, китайська медицина, вона сприймає наш організм як єдине ціле. І це для мене було основним моментом, коли я зрозуміла, звідки в мене проблеми і як їх устраняти. І я буквально, коли прийшла, мені все дуже сподобалось, атмосфера, які люди, доброзичливі. І я попала, як ви розумієте, в мережеву компанію.
І я буквально взяла продукцію десь на протязі місяці-півтора, я отримала результат. Я почала літати. Мене забула, що таке болить шлунок, мене забула, що таке, ну, коротше, багато моїх проблем я забула. І на сьогоднішній день, от уже в 2003 році я прийшла в ту компанію, 22 роки, я не знаю, що таке сімейний лікар, я не знаю, хоч я сама медик, я не знаю, що таке участковий, там раніше було лікар. Я не знаю, в мене поліклініка, от в мене вікно виходить на поліклініку. Я у неї не буваю, ви розумієте? Так що я хочу сказати сьогодні, що я живу благодаря БАДам. І давайте трошки вникнемо у цю медицину. Що таке здоров'я з точки зору китайської медицини? Це коли космічна енергія ЦИ вільно
Циркулює.
циркулює по всім меридіанам нашого організму. Що таке меридіани? Меридіани – це 12 пар наших органів, які кожні 2 години якийсь орган активний, якийсь орган пасивний. І я не буду всі 12 органів вам говорити, тому що ці 24, це дуже довго. Давайте ми зупинимось на саме головне, що важливо для нашої продукції. От коли ми зранку просипаємось, да, ми повинні просипатися з 5 до 7 ранку. Це такий період, коли дуже важливо, коли активний наш канал товстого кишківника, можете навіть записати. Це дуже важливо. От як на мене, я це все пройшла, я це все розумію. Канал товстого кишківника активний з 5 до 7. В цей час ми повинні проснутися, кишківник наш повинен освободитися, звільнитися. Ми повинні випити води. Це дуже важливо. І тоді знімається ця інтоксикація, виходять ці шлаки, токсини з організму. І це дуже важливо на сьогоднішній день. Тому що вода, вона знімає ці всі застійні явища, вона виводить оцю всю гадость з організму. Слідуючий канал, який дуже, дуже важливий на сьогоднішній день, це канал, який дуже важливий, це канал шлунка із 7 до 9 ранку. Як би нам це не подобалось, не всі цього притримуються, але я хочу сказати, якщо ви хочете бути здоровими, якщо ви хочете бути активними, ви повинні притримуватися оці три канали. Канал шлунка, ви повинні в цей час поснідати. Перед цим, я хочу сказати, у нас є всі можливості для того, щоб дати організму все необхідне. Тому що це дуже важливо. І ми повинні в цей час дати організму наші екстракти, наші еліксири, гіркі трави, як завжди Павло Петрович каже, саме головне – це гіркі трави. Ми повинні їх пити регулярно, якщо ми хочемо бути здоровими. Тому що вони знімають запальні процеси, знімають застійні явища.
Защелачують організм, що дуже важливо, оце іменно у цей період. Канал товстого кишківника і канал шлунка. І ми повинні дуже калорійно і добре поснідати. Тому що що таке БАДи? БАДи – це ті речовини, які ми повинні приймати для того, щоб восповнити, Господи, як?
Добре себе почувати.
Для того, щоб
Відновити, наповнити.
Наповнити те, що ми недополучили з їжею, ми повинні БАДами це компенсувати. Що таке БАДи? БАДи – це, якщо розшифрувати, біологічно активні речовини. Біологічні, біо – це натуральні. БАДи мають бути натуральні, ну, на 90%, 95%. Якщо вони дійсно натуральні, вони тоді являються БАДами. Якщо це 30, 40, 50%, це не БАДи. Це якісь лікарські препарати. Так що ми повинні розуміти, що БАДи, вони повинні бути натуральними. Людина повинна на протязі доби отримати 90 найменувань необхідних речовин.
Нутрієнтів.
Це всі необхідні нам потрібні амінокислоти, вітаміни, ферменти, мінерали, мікроелементи. Це все те, що ми повинні отримати на протязі доби. Скажіть, будь ласка, ми можемо з їдою це отримати?
Звичайно, ні.
От для чого нам БАДи? Тому що ми сьогодні, їда у нас ізобіліє. Я хочу сказати, ми їмо дуже багато. Звідки в нас хвороби? Тому що ми їмо дуже багато. Ми їмо коли попало, як попало і що попало. Згідні з цим?
Так.
Да. Так що, якщо ми будемо снідати із 7 до 9, це дуже важливо, я ж кажу, і перед цим ми повинні обов'язково випити якісь екстракти, еліксири, обов'язково там гіркі трави. От я рекомендую там для підшлункової обов'язково дати щось, для печінки обов'язково дати, тому що наша печінка, кажуть, якби вона мала руки, вона б нас задушила за горло. То, що ми їмо, як ми її нагружаємо, просто вона мовчить, ви розумієте, вона не вміє говорити. І так що, і якщо ми дамо в цей час зранку наші рідкі трави, а в чому їх унікальність? В тому, що вони рідкі, то, що вони натуральні, і то, що вони, це є Нашим клітинним харчуванням. Тому що трави, вони повністю натуральні, наша клітина приймає тільки натуральне, і еліксири, екстракти, коли вони попадають у наш пустий шлунок, вони моментально всасуються через слизову і йдуть у кров. І вже йде залужнювання нашого організму, йде, дає нам сили, дає нам ті корисні речовини, які нам потрібно. І, звичайно, я б ще зранку дала амінокислоти якісь, тому що це особливо людям от нашого віку, амінокислоти, вони архінеобхідні, тому що вони дають живлення нашому серцю, нашим м'язам, нашому мозку. Так що, якщо ми хочемо вижити у цьому світі, ми повинні вживати, я ж кажу. І ще дуже важливо, я з грибами на ти, я з грибами знайома більше 20 років. Кордіцепс і рейші – це мої гриби, за які я можу говорити сутками. Так що я б ще рекомендувала хоча б якийсь гриб приймати, ви розумієте? У нас їх багато, можна чередувати, то той, то той, то той, ну і нам їх просто необхідно, тому що вони являються імуномодуляторами, онкопротекторами, і ми знаємо, противірусні дії мають, ми знаємо, що у нас і з ковідом, і з онкологією. Так що це наше рішення – приймати, не приймати, коли приймати, як приймати. А в нас абсолютно є все для того, щоб ми могли вижити в цьому світі. І для того, щоб ми могли прожити скільки, скільки ми хочемо. І я, от інколи люди питають, коли приходять, да, в компанію, коли там предлагаєш їм, вони щось беруть і питають, а скільки мені треба це пити? Обично я говорю, ви знаєте, я п'ю, тому що я хочу жити, я хочу вижити. А я говорю, ви знаєте, от скільки ви хворієте? Ну, 10-20 років. От якщо ви хочете себе відновити, ви повинні приймати скільки ж місяців. А якщо ви хочете вижити, значить ви повинні приймати це все життя. Тому що у нас нема варіантів. У нас сьогодні треба або вижити, або плити по течії, як і основна маса людей. Через то я хочу вам сказати, якщо ми тут, і наша задача донести це людям, у кожного свій метод донести. І коли людина приходить, і інколи нас не чує, ну, нам треба шукати якісь методи, способи для того, щоб донести цій людині. Тому що якщо ми кожен спасаємо хоч одну-дві людини, а ми спасаємо дійсно людей. Тому що якщо ми тут, значить ми маємо дуже шикарний результат. Я хочу сказати, що в мене чоловік, він в молодості переніс гепатит А, потім гепатит Б, потім видали жовчний пузир. І я хочу сказати, що благодаря компаніям, благодаря БАДам, сьогодні в нього печінка здорова. Він в мене здорова людина.
Хоч це неможливо взагалі.
Супер.
Якщо брати нашу медицину, це неможливо. І я за це дякую Богу. Я ж кажу, і я буду тут, тому що я розумію, що це наше життя, що ми повинні виживати для того, щоб, ну, ми не виживати, ми тут живемо, ми тут живемо активно, і ми розуміємо, що ми здорові і хочемо жити здоровими, а щасливими людьми.
Хочемо бути здоровими.
Так що давайте рекомендації людям, доносьте людям, і люди прийдуть до нас, обов'язково прийдуть. Дякую.